Це відео пояснює, як замінити картридж з тонером для багатофункціонального принтера Xerox VersaLink B чотири п'ятнадцять. Картридж з тонером доступний з передньої сторони принтера. Натисніть кнопку з правого боку дверей, щоб відкрити двері А. Міцно візьміться за ручку картриджа, потім витягніть картридж з тонером. Розпакуйте новий картридж з тонером. Щоб перерозподілити тонер, потрясіть новий картридж з тонером з боку в бік три рази. Міцно візьміться за ручку картриджа, потім вставте картридж з тонером. Закрийте двері А.